Переселенці отримують допомогу заднім числом. В Україні змінились правила виплат внутрішньо переміщеним особам. Зараз розповім всі подробиці. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Допомога переселенцям, яким держава заборгувала гроші, буде обов'язково виплачена в повному обсязі. Ну, принаймні так обіцяють. Йдеться про внутрішньо переміщених осіб, які подавали заявки на допомогу через Дію ще до 30 квітня, але досі грошей не отримали. Пам'ятаєте, що про це сказали? Сказали, що наче там була якась помилка в Дії і щось там неправильно чи не зберегли, чи неправильно обробили, чи взагалі не обробили, тобто щось там незрозуміло було, але кажуть зараз, що цим всім людям нарахують все, все виплатять, абсолютно все, що заборгували. Крім того, змінюється загальний порядок виплат допомоги переселенцям. Що мається на увазі? Кабмін передбачив зміни до правил виплати допомоги переселенцям своєю постановою номер 923 від 19 серпня. Переміщені цього року, переміщені особи, які подавали заявки на отримання допомоги через Дію ще до 30 квітня, отримують все, що їм належить, починаючи з тієї дати, коли подавали заявку через Дію. Є лише дві умови для отримання такої допомоги. Дивіться, перша. Переселенець має входити до списку регіонів, мешканці яких мають право на допомогу. І друга. Переселенець має підтвердити той факт, що він подавав заявку через Дію. Для цього слід звернутися до органу соцзахисту, щоб подати заяви до органів соцзахисту. Українцям відведено на все це термін до 1 жовтня. Крім того, у виплатах допомоги переселенцям тепер будуть діяти нові правила. Перше. Якщо до списку територіальних громад, мешканці яких мають право на допомогу, включена нова громада, то її мешканець буде мати право на виплати внутрішньо переміщеним особам з першого числа вже наступного місяця. Тобто треба слідкувати за тим, які територіальні громади, ось хто буде включений до нової громади, не буде включений, можливо, хтось буде виключений і так далі. Тобто ось за всіми цими моментами треба слідкувати, якщо включена до списку територіальних громад нова громада, то тоді з першого числа наступного місяця внутрішньо переміщені особи мають право на виплати. Далі, допомога переселенцям має призначатися протягом 10 робочих днів після дати подання заявки.
Якщо переселенець змінив місце тимчасового проживання і не встиг отримати допомогу на колишньому місці, виплати призначаються йому вже за новим місцем проживання. Далі, внутрішньо переміщені особи, які набули свого статусу до 24 лютого, вони не матимуть права на допомогу для проживання. Далі, щодо останнього пункту, тут є, звичайно, винятки. Допомога надаватиметься, але тут є моменти. Дивіться, якщо вони надаватимуться тільки тоді, коли люди і раніше отримували таку щомісячну адресну допомогу внутрішнім переселенцям, призначеним для покриття витрат на проживання або ж, зокрема, на оплату житлово-комунальних послуг. Або ж якщо вони повторно були змушені змінити місце проживання після 24 лютого через те, що там, де вони знайшли собі тимчасовий притулок, зараз тривають бойові дії чи господарюють окупанти. Тобто, якщо люди приїхали на нове місце, бігли від війни, але знову війна їх настигла і вони мали знову переїхати. Тобто ось в такому випадку. Ось такі правила. Якщо ви претендуєте на таку допомогу, якщо заборгували, все обіцяють виплатити і обіцяють платити і надалі. Ось такі нові правила. Ну, в принципі, нічого такого, скажімо так, поганого я не бачу в зміні правил, просто деякі уточнення, тому не нехтуйте, обов'язково користуйтеся тією допомогою, на яку ви маєте право.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.